Догляд за імплантами – важливі рекомендації. Вітаю вас! Я Шміголь Наталя Миколаївна, я лікар-пародонтолог, і сьогодні я розповім вам про правильний догляд за імплантами та за зубами. Особливості тканин навколо імплантів. Найважливіше, що потрібно знати, тканини навколо імпланта принципово відрізняються від тканин навколо природнього зуба. Вони не мають природнього захисного бар'єру та імунітету. Запалення відбувається швидше та прогресує агресивніше. Тканини навколо імпланта більш вразливі до бактерій. Ознаки проблеми можуть бути менш помітними, аніж у природних зубів. Щоденна гігієна. Базові правила щоденного догляду. Чистіть зуби та імпланти мінімум двічі на день. Використовуйте щітку з м'якою щетиною. Обирайте пасту без абразивних частинок. Обов'язково використовуйте міжзубні йоршики або флоси. Іригатор – це також надзвичайно ефективний інструмент для догляду за імплантами. Професійний догляд. Найкритичніші моменти, які я хочу підкреслити. Відвідуйте лікаря для професійного догляду кожні 3-4 місяці. Професійний догляд очищує наліт, недоступний в домашніх умовах. Регулярний огляд дозволяє виявити проблему на ранній стадії, коли її легше лікувати. Тривожні симптоми. Звертайтесь до мене негайно, якщо помітите: кровоточивість при чищенні навколо імпланта, набряк або почервоніння ясен, неприємний запах, будь-який дискомфорт при жуванні. Раннє звернення – це ключ до збереження імпланту. При вчасному зверненні ми можемо зупинити проблему до того, як вона призведе до серйозних наслідків. Заключні поради. При правильному догляді імпланти служать десятиліттями. Запам'ятайте три головні правила: щоденна ретельна гігієна, професійний догляд кожні 3-4 місяці і негайне звернення при перших ознаках проблеми. Ваші імпланти розраховані на тривалу службу. І я тут, щоб максимально продовжити термін їх служби та зберегти здорову вашу усмішку.